Страшну військову таємницю зараз відкрию, як і що відбувається на фронті. Маленьким прикладом. Є посадка, вірніше, те місце, де була посадка. Є опорник наш, назвемо його опорник. СП, ВОП, РОП, не, ну, неважливо. Там одні корчі торчать. І от група, яка там знаходиться, да, неважливо, в якому кількісному складі, цілодобово підвергається артилерійському мінометному обстрілу. Подекуди кабами і фабами валять. І все це супроводжується постійними скидами, постійними FPV. І от уже коли, до речі, радіоелектронна розвідка в підарів добре працює, і як наші слухають, так вони слухають радіостанції. Ну, це не військова таємниця. І от коли вони вже розуміють, що там або 200, або 300, да, видвигаються групою і потім вже місцями десь продавлюють наші позиції. В цей час іде загороджувальний вогонь РСЗВ, артилерії, да, щоб резерви не підтягли. І таким чином провалюють позиції місцями. Місцями, коли достає сили засобів, а саме артилерії, БК, БПЛА в небі, ці позиції контрштурмовими діями відбуваються. Ну так, на маленькому прикладі, щоб було зрозуміло, як зараз в урбаністичній місцевості йдуть бої. В умовах, коли у нас створюється там штучний снарядний голод, да, ну, про нього всі пишуть, всі знають, я ніяких військових таємниць не віддаю. Десь на якихось ділянках краще, десь більше, десь менше, десь поставляється, десь чуть більше, десь чуть менше, ну, у всіх по-різному. Але зараз дуже потужно перекриває його FPV-дрони. Да? І вже, мабуть, більше 50% ураження бронетехніки особового складу припадає питома вага саме на FPV-дрони. Питання дуже просте. 40 мільярдів Шмигункевич, цей фунт на посаді прем'єр-міністра, да, їх там більша половина фунтів. Ну, знаєте, хто такі фунти. Гроші виділили, щось десь купили, не купили. Ви, ну, може, на якихось складах там лежить, так ви роздайте по підрозділам ці FPV-дрони. Ну, які питання? Скільки можна собирати, ходити кожний підрозділ. Ну, це що, війна за свій рахунок? Чи як виходить? Я не для того це говорю, щоб там якийсь роздор чи внос, чи російське ІПСО. Я хочу бачити, щоб на складах у кожного підрозділу було вдосталь БПЛА. У нас в країні досить грошей. У нас грошей до хіра. Менше пиздить треба. І буде краще. Я сподіваюсь, ну, так уже посил дойде. Якщо не дойде, блядь, Тоді вам треба писати заяви і валить, куди ви там, Ніцца, Монако, де деньги напиздили, сйобуйтесь, уже ж достаточно. Прийдуть інші, які будуть працювати на державу і на перемогу. А то у нас кругом одна зрада і все пропальщина. Прості очевидні речі, да? Є кому воювати, є з чим воювати. Є у наших хлопці крутять ті дрони. Закупили, нахерачили підарів, і питання закрили. Нет, тут говно це розводить. Сподіваюсь, так дійшло.